Привіт, друзі! Мене звати Дмитро. Якщо ви ще не підписані на даний канал, обов'язково підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати корисні та цікаві відео. Сьогодні я почав робити сок або таке пюре з калини і думаю, чому я не ділюся з вами цією інформацією. Значить, що таке калина, розповідати не буду. Наскільки вона корисна як антибактеріальний, антизапальний засіб, говорити не буду. Про калину можна прочитати дуже багато в інтернеті, наскільки вона корисна, так? Але хто її пробував на кущі, то вона є трішки гірковата. Гіркість в неї пропадає тоді, коли появилися перші заморозки. І от на даний момент після заморозків, точніше під час заморозків, зірвав калину і обірвав ягоди і роблю з неї сок. Роблю сок на механічній соковижималці. Купив ось таку нову, але вона виявилася непридатна для калини, порвалася сіточка. Ну і в принципі вихід неї такий, що навіть там не потрібно регулювати спеціальним затвором, тому що там і так ягода не пролазить. Тому перепросив стару точно таку ж соковижималку, але вона була з металевим ситочком і більший вихід. І роблю ось таку пюрешку. Значить, як через таку соковижималку появляється така пюрешка і от такі відходи, кісточки і шкірка. Цю пюрешку пересипаю з цукром. На ваш смак приблизно роблю 1 до 3 або 1 до 2, десь так, можливо 1 до 2,5. І оцей засіб, оцей сок ставите в холодне приміщення. Його можна додати як в чай, такий фруктовий чай, ягідний, так? Або літо мені дуже подобається розводити з холодною водою. І дуже гарний напій, кисло-солодкий напій. Якщо ви якось готуєте калину по-іншому, пишіть в коментарях, мені буде дуже-дуже цікаво. Мені найбільш подобається отак. З ягодами не подобається, тому що кісточки потім їх потрібно діставати. А ось такий пюрешечка супер ідеально мені подобається. Чекаю ваших коментарів, як робите ви калину, чи робите ви взагалі з неї щось. Мені це дуже-дуже цікаво. Якщо ви ще не підписались, підписуйтесь і чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступних відео.